Ігор Терехов, міський голова міста Харкова, подає в суд на мовного омбудсмена за накладання ним другого штрафа за недотримання закону про державну мову. Тобто замість того, щоб дотримуватися закону, він хитрить і подає у суд буцімто як фізична особа, а не міський голова. Він вважає, що ведення сторінок в соцмережах російською мовою – це нормально, бо вони ж особисті. Але справа в тому, що якщо ти став чиновником, то вся твоя публічна діяльність стає державною, і ти маєш виконувати закони. Українці, не треба вважати, що це гарний міцний господарник. Якщо людина нехтує одним законом і принципово його порушує, то існують сумніви, чи дотримується вона інших законів. Один із прикладів – це порушення ним процедури призначення його головним секретарем після смерті попереднього мера. Вона відбувалась всупереч законної процедури. І це лише один приклад, де одне, там і друге. Не треба уподібнюватися московитам, які із чиновника роблять ледь не кумира і божество. Думайте!